У, катаємося по Закарпаттю, заїхали в Косино. Шикарнючий комплекс, спа-комплекс, термоспа-комплекс, називається е, Ivansco Birtok, тобто маєток Іванчо. Все зроблено суперово. Ну, ціни суперові. Значить, тут можна жити, а можна купувати абонемент на всі ці о, ті люди, які не живуть. От. Проживання, в яке вартість якого входить проживання, харчування триразове і користування всією інфраструктурою цього готельного комплексу, номер сім тисяч на двох. Я не знаю, це багато, не багато, але думаю, що на те, що вони надають, то це, мабуть, варто тих грошей. Це просто з, ми ззовні. Ось покажу стоянку, повна машина. Повна стоянка, повна машин, парковка. Всередині зроблено в такому середньовічному стилі все. Он що тільки, тільки дах чого вартий. Дах з соломи. От, от так от.